Вітаю вас! В прямому ефірі ви дивитеся ток-шоу «Момент істини». У студії працює Тетяна Збараш. Верховна Рада прийняла зміни до пенсійного законодавства. Вступили в дію ряд процесів. В основному вони стосуються працюючих пенсіонерів. Про усі підводні камені цього закону та інше ми будемо сьогодні говорити із нашим гостем, а саме Марією Квятківською, першим заступником начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Хмельницькій області. Ми вас вітаємо, пані Марію. Дякую, що до нас сьогодні завітали. І дійсно, перше питання до вас. 2015 рік – це рік серйозних реформ, серйозних змін, стосуються вони і пенсійного фонду, пенсійного законодавства. Скажіть, будь ласка, що саме цього року, які нововведення змінилися у пенсійному законодавстві?
Дійсно, 2015 рік досить, не дивлячись на те, що четвертий місяць тільки йде, але приніс багато змін у питаннях реалізації пенсійного законодавства. Перш за все, ще 28 грудня 2014 року було Верховною Радою прийнято трохи більше 10 різного плану законодавчих актів, і окремими з них внесені зміни до пенсійного законодавства. Зокрема, окремі законодавчі зміни пов'язані з внесенням змін до податкового кодексу, але вони й стосуються і певних розмірів пенсійних виплат. І з 1 січня 2015 року ми при певних от встановлених законом розмірах здійснюємо оподаткування пенсійних виплат і стягнення 1,5% військового збору. Крім того, внесено і цілий ряд інших законодавчих змін, зокрема щодо призупинення дострокового виходу на пенсію за 1,5 року до досягнення пенсійного віку. Змінено максимальну величину обрахунку розміру пенсії за спецзаконами, а у нас їх досить так багато, крім двох пенсійних законів. І поряд із цими такими змінами, де, можна сказати, щось змінюється не в зовсім кращу сторону при обрахунку і призначенні і виплаті пенсій в порівнянні з початком, припустимо, навіть 2014 року, одночасно з 1 січня 2015 року відбулася і одна більш позитивна зміна у обчисленні розміру пенсії по втраті годувальника, саме годувальника військовослужбовця, загиблого чи померлого. Якщо певна категорія одержувачів пенсій саме отримує пенсію відповідно до закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших категорій осіб по втраті годувальника, то з 1 січня 2015 року змінено відсоток розміру пенсії від грошового забезпечення загиблого чи померлого годувальника. Раніше до 1 січня 2015 року це було 40%, а з 1 січня 2015 року це 70% на одного утриманця. І на двох утриманців 90%. Це от такий перші зміни, вони набули чинності з 1 січня 2015 року, а вже наступними змінами стали саме зміни з 1 квітня 2015 року, так як Верховною Радою 2 березня було прийнято закон за номером 213, що його можна знайти і серед нормативних актів України про внесення змін до окремих законодавчих актів України щодо пенсійного забезпечення. І от даним останнім законодавчим актом передбачені зміни, які набули чинності в основному з 1 квітня 2015 року, і в першу чергу вони стосуються саме працюючих пенсіонерів і їх виплат.
Які саме зміни там?
Відповідно до внесених змін передбачено обмеження тимчасово на період з 1 січня, з 1 квітня, даруйте, з 1 квітня 2015 року по 31 грудня 2015 року передбачено тимчасове обмеження розміру пенсії до виплати працюючим пенсіонерам.
Угу.
Не всім, а лише тільки працюючим пенсіонерам.
Угу.
Ну, якщо для прикладу брати нашу Хмельниччину, то у нас трошки більше 418 тисяч одержувачів пенсій і допомог. У березні статус працюючого пенсіонера був у 78 тисяч 206 пенсіонерів. То от якраз ті всі зміни саме от цієї часточки пенсіонерів стосувалися, і от далі, якраз вже готуючи виплатні документи на квітень місяць, ми відповідно до тих змін вже і зробили нарахування, і уже починаючи з 4 квітня, так як розпочалася виплата квітневих пенсій, вже окремі пенсіонери побачили, що їхній розмір пенсії до виплати в найбільшої кількості серед отих працюючих обмежений, зменшений на 15%.
Але там є мінімальна сума, до якої там 1456 гривень, якщо я не помиляюсь.
Так, ну, я більш детальніше хочу зупинитися. Справа в тому, що передбачено декілька таких правових норм, і відповідно отих 78 тисяч працюючих пенсіонерів, хтось десь попав під ці правові норми, тобто під обмеження розміру пенсійної виплати на тимчасовий період упродовж 2015 року, а значна переважна більшість взагалі, за підрахунками того, як ми сформували виплатні документи, то в принципі майже 21,8% тільки із працюючих пенсіонерів попав під дію щодо обмеження, а 78% Працюючих пенсіонерів, тобто це більше 61 тисячі, взагалі зміни ніякі не торкнулися.
Угу. Угу.
Чому? Тому що вони мають правовий захист, виписаний в даному законі. Зокрема, що почнемо, на кого не поширюється, хто захищений із працюючих пенсіонерів саме у порядку виплати, тобто нічого для нього не змінилося. Це, перш за все, інваліди першої і другої групи захворювання, інваліди війни третьої групи, учасники бойових дій, члени сімей загиблих і ті працюючі пенсіонери, у яких пенсійна виплата складає менше 150% від величини прожиткового мінімуму для пенсіонерів. А у нас, згідно закону про державний бюджет, величина така для пенсіонерів 949 гривень. Якщо помножити на 150, це 1423 гривни 50 копійок.
Угу.
І от у нас із 78 тисяч працюючих пенсіонерів 49 тисяч саме отримують менше цієї суми. І тому то вони як працювали, так і продовжують працювати. Як отримували повний розмір своєї пенсійної виплати, так і будуть. Ну і от ті всі інші, які я назвала, то от їх якраз і вийшло 61 тисяча. А 16 тисяч попало під оці правові норми, які обмежують на певний період виплати.
Але є ще категорії, які взагалі потрібно було, тобто їм, да, вибирати або...
Призупинити, так. Перш за все, що передбачено? Законом про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо пенсійного забезпечення передбачено, перш за все, призупинення виплати пенсії на період роботи для тих пенсіонерів, які працюють на посадах, які дають право на призначення спеціальних пенсій.
Угу.
Тобто, якщо особа працює на посаді державного службовця, прокурора, судді, народного депутата, то пенсію, яку б вона не отримувала, і якщо у неї немає от того правового захисту, про який я говорила раніше, значить він повинен був вибрати або заробітна плата, або пенсія. Якщо ж він до 1 квітня не звільнився і не прийшов до нас, що він уже звільнився і буде тільки отримувати пенсійну виплату, у нас же ж є звітність вся по працюючих пенсіонерах, на якій посаді і які відрахування йдуть до пенсійного фонду.
Угу. Угу.
І, відповідно, ми зразу таких людей заблокували. І уже у квітневих виплатних документах у нас 1207 осіб якраз уже пенсійної виплати не будуть отримувати. Тобто,
Тобто з березень по квітень вони мали можливість до вас прийти, подати документи, що я звільнився.
так.
Після 1 квітня вже такої можливості немає, якщо навіть вони 2 квітня.
Ні, цей процес буде продовжуватись от на весь тимчасовий період призупинення і обмеження виплати пенсії для працюючого пенсіонера. Тобто, якщо пенсіонер до 1 квітня не визначився, так, ще не звільнився з роботи, залишився у тому ж статусі працюючого пенсіонера на тій же ж посаді, якій він працював.
Угу.
Ми йому виплату пенсійну призупинили, бо він у нас є працюючим на тій посаді. А у нас же ж все автоматизована база даних електронна і одержувачів пенсій, за яким законом пішла людина, і де працює зараз друга база по нарахуваннях і відрахуваннях. І тому то от 1207 людей саме на тих посадах, які не мають права отримувати з 1 квітня пенсійну виплату. Але якщо вони 7 квітня, 8, 10 чи 1 травня, чи 1 червня звільняться з роботи, вони прийдуть до нас з трудовою книжечкою чи з довідкою про те, що бо, може, хтось працює на умовах контракту, то контракт буде призупинений, то відповідно роботодавець дасть йому довідочку, що контракт з ним розірваний, і вже якщо це не потребує запису у трудовій книжечці, то другий документ буде.
Угу. Угу.
І якщо це сьогодні відбулося, то з завтрашнього дня ми людині відновлюємо повністю її виплату. Ставимо статус непрацююча, і вся пенсійна виплата, яка її належить до виплати, тільки уже з того числа наступного, так, не виплачується, не повертається, а вже якщо це відбулося з 1 травня, значить з 2 травня ми її вертаємо її всю пенсійну виплату, яку вона мала.
Тобто за попередні місяці не виплачується. Угу.
Оце от тільки та часточка пенсіонерів, ви бачите, 1207, навіть якщо ми кажемо сьогодні за 16 550 працюючих пенсіонерів, яких торкнулися ці всі обмеження, які даним законодавчим актом передбачено, то лише тільки 1207 зупинено на певний період, але вони в будь-який момент, коли змінять статус з працюючого на непрацюючий і прийдуть до нас з відповідним документом, ми з цього дня, з наступного дня після звільнення, повертаємо і виплачуємо йому все.
Угу.
Ну ясно, що за квітень, там травень, якщо це відбудеться в червні, уже цього ніхто не повертає, бо він був у іншому статусі.
Якщо людина дійсно працює на угоді, тобто що тоді? Це також рахується, як вона працююча, і вона не буде отримувати пенсію. Чи якщо вона...
Справа в тому, що тут треба розмежувати, яка угода і яка саме робота, і яким чином потім буде здійснюватися оплата за виконану роботу за угодою.
Угу.
Бо якщо це цивільно-правового характеру угоди, То це все одно працюючий пенсіонер вважати можна іншими. Це, ну, якщо ми звикли більше, що приходиш до роботодавця, він видає наказ, розпорядження, заносить запис в трудову книжку, так, і трудова книжка там в кадровій службі зберігається, тобто порядок, то є і іншим. Згідно Трудового кодексу передбачено, що може укладатися контракт, угода, але цивільно-правового характеру.
Угу.
Тобто, що людина впродовж, ну, з певного якогось там періоду має, припустимо, читати лекції, інші види робіт робити. І потім, якщо оплата її праці здійснюється як державному службовцю, як науковцю, як прокурору, а для кожної із цих категорій є своя інструкція про нарахування оплати праці.
Угу.
І, відповідно, якщо так оплата праці нараховується, то потім і, відповідно, йдуть відрахування по-іншому, і звітність йде по-іншому. І тоді виходить, що навіть якщо на цивільно-правовій угоді людина працює, але от оплата праці так здійснюється, вона все одно працююча на такій майже, ну, бо ж оплата праці все йде.
Угу. Угу.
Бо це зрозуміло, якщо угода про те, що підшити архів, дали тобі документи, визначили день-два, ти підшив, і тобі за виконану роботу заплатили певну суму, яку там було обумовлено, це разова виплата, то там зовсім по-іншому. Ні податок, ні внески не сплачуються.
Угу.
А от як йде і податок, і внески, і звітність, і потім ще, що це відповідно, бо у нас так, якщо звичайна робота в звичайній установі, то з людини, з її нарахованої заробітної плати 2% відраховується на пенсійне страхування, а якщо спецпосада, то 4,5.
Угу.
Тобто, от якщо науковець читає лекції так, в науковому закладі, то отримав заробітну плату, 4,5% йде з його посади, з його заробітної плати на пенсійне забезпечення, пенсійних внесків. Тобто, от таким чином, це ми, чому ми кажемо, особа на посаді, яка дає право на спецпенсію, бо потім спецпенсія і інший механізм нарахування спецпенсії, ну і інша сплата.
Угу.
І все це облікується.
Я нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні ми працюємо у прямому ефірі, і якщо є у вас питання щодо пенсійного законодавства, щодо роботи пенсійного фонду у нашій області, звертайтеся, телефонуйте за номером нашої студії, а це 65 04 53, код міста Хмельницького 0382. Ми продовжуємо з вами розмову і хотілося б задати питання з приводу пенсій для військових. Ті люди, які вийшли на пенсію, це правоохоронці, вони виходять раніше. Чи є тут якісь зміни сьогодні, чи що там взагалі відбувається в цій галузі?
Зрозуміло. Для осіб, які проходять військову службу, виконують роботу як цивільні, але тільки в інших умовах, а це, зокрема, і усі, хто працює в системі Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України, Державної прикордонної служби, їм пенсії призначаються відповідно до закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших категорій осіб.
Угу.
І у них призначаються три види пенсії: за вислугу, по втраті годувальника і по інвалідності. І перші зміни до даного закону були внесені ще з 1 жовтня 2011 року. Там, зокрема, були змінені умови кількості років для вислуги.
Угу.
Раніше це було 20 років, а починаючи з 1 жовтня 2011 року поступово, поетапно теж підвищується вислуга. От якщо брати зараз на сьогоднішній день, то вже треба мати 22 роки вислуги, і можна тоді звільнятися з Збройних сил чи з міліції і претендувати на пенсійну виплату за вислугою років. До кінця року вже буде 20, з 1 жовтня, вірніше, наступить новий етап, буде вже 22 роки і 6 місяців, а раніше було 20.
Угу. Угу.
Ну і там відсоточки теж змінили. Від 50 раніше було до 90 грошового забезпечення, обрахунок у відсотках йшов, то зараз від 50 до 70. От така межа.
Угу.
Ну ці вже зміни, я вважаю, що це вже 3 роки зміни, які відбулися, тому вже вони, усталені зміни. А от якщо брати з 1 квітня 2015 року, то в принципі і дивитися на порядок виплати пенсій працюючим пенсіонерам, то саме одержувачі пенсії за військовим законом, вони вийшли найбільш захищенішими. От я вам називала цифру, що у нас 78 тисяч працюючих пенсіонерів, з них більше 6 тисяч – це якраз ті особи, які служили, несли службу, були в Збройних силах, так?
Так. Угу.
І вони є працюючими. То з них лише тільки 203 особи торкнулося, 6 тисяч працюючих, а лише тільки 203 торкнулися от обмеження в виплатах і призупинення, що вони саме працюють на тих посадах, які дають право на призначення спецпенсії. А весь масив працюючих військових пенсіонерів як працювали, так і працюють, мають дохід від заробітку чи від підприємницької діяльності і плюс повний свій розмір пенсійної виплати. Лише тільки якщо розмір пенсійної виплати у будь-якого такого пенсіонера, який захищений як працюючий в обмеженні, складає більше 3654 гривень, то на такі пенсії зверх цих сум йде 15% податку і 1,5% військового збору.
Угу.
Для прикладу, якщо пенсія військового 4 тисячі, то ми від 4 тисяч віднімаємо 3654 гривни, там на тих 300 з хвостиком гривень, нараховуємо 15% податку, нараховуємо 1,5% військового збору і знімаємо цю суму і перераховуємо в державний бюджет.
Угу.
І от тоді уже на 16,5% від 4 тисяч військовий отримує менше.
Скажіть, будь ласка, чи змінило сьогодні вік, за яким виходять люди на пенсію? Наскільки, тому що я знаю, що з 2011 року, так, пішли ці зміни.
Так.
Сьогодні в якому віці люди виходять на пенсію і щодо стажу, тобто там в останніх змінах там йде для жінок зміни, так, стажу?
Так, але це тільки при пільгових пенсіях. Взагалі, дійсно, так як ви сказали, у нас з 1 жовтня 2011 року новий пенсійний вік в нашій державі – це 60 років і для чоловіків, і для жінок. Лише по 2021 рік включно жінки проходять поетапне підвищення пенсійного віку. Почали ми з 55 років 6 місяців, а якщо брати сьогоднішній день, квітень 2015 року, то якраз сьогодні новий пенсійний вік – це 57 років. І усі жінки з датою народження квітень, вересень 1958 року, от якраз вони виходять у новому пенсійному віці 57 років.
Угу.
А уже якщо дата народження жовтень, грудень 58-го року, то 57 років і 6 місяців. Тобто отак поетапно ми від 55 за цей період з 2011 року вже 4 періоди поетапно підвищення відбулося. І на поетапне підвищення пенсійного віку жінкам, якщо виходять вони у новому пенсійному віці, йде компенсатор 2,5% дорахувань до обрахованого розміру пенсії за кожних 6 місяців.
Угу.
То от зараз в 57 років це 4 вже таких етапи підвищення було, 2,5% на 4 – це 10% підвищується розмір пенсійної виплати. А от останні зміни 213 законом, який набув чинності з 1 квітня, там лише змінено поетапне підвищення пенсійного віку для жінок, які претендують на пенсію на пільгових умовах. Тобто це достроково до досягнення пенсійного віку. Тобто це ті жінки, які працюють в особливо шкідливих для здоров'я умовах.
Угу.
Є такі спеціально список номер 1, список номер 2. І от, зокрема, жінки, які працювали на посадах і В установах зі шкідливим характером роботи за списком номер 1, вони мали право на пенсію у 45 років. То зараз поетапно піднімається на 5 років до 50. За списком номер 2 мали в 50, то піднімається до 55.
Угу. Угу.
Тобто навіть не так, як от до 57, але там також пільговий вік для жінок підвищується і для жінок-трактористів, і для жінок-доярок, також все. І загальний стаж також для тих пільгових категорій також підвищується поетапно. Спеціальний пільговий як був, так залишився, а от загальний там є поетапне також підвищення. Це от останні зміни, які відбулись. І останні зміни, якщо ми вже заговорили за пільговий, щоб завершити цю розмову, то ще до пільгового характеру, дострокового виходу на пенсію мають право працівники охорони здоров'я, освітяни, пропрацювавши 25 років на посадах, згідно переліку, встановленого Кабінетом міністрів, вони мали право, знову ж таки, незалежно від віку, за наявності 25 років спеціального стажу вийти на пенсію.
Угу.
Зараз з 1 квітня цей спеціальний стаж також поетапно збільшується до 30, але також поетапно. Для прикладу, якщо з 1 квітня 2015 року до 1 квітня 2016 року, це перший отакий рік, де 6 місяців, 25 років і 6 місяців.
Угу. Угу.
Якщо на 1 квітня не було у такого працівника уже 25 років, то от вже нові, тут також і загальні такі до стажу спеціального ще вимоги.
Наскільки сьогодні пенсійний фонд є дотаційним в нашій області? Скільки отримують від держави сьогодні? Яка сума приблизно?
Взагалі, якщо брати наш контингент одержувачів пенсій, а у нас трошки більше 418 тисяч одержувачів пенсій, і 3 місяці взяти, то на щомісячні пенсії і в цілому за 3 місяці ми виплатили в нашій області 1 мільярд 830 мільйонів гривень.
Угу.
Якщо взяти, скільки ми зібрали в нашій області, яка частка коштів із загальних виплачених пенсійних виплат, зібрали ми 803 мільйони. Але це не значить, що от нам стільки не вистачає. Так, нам не вистачає, але в 1 мільярд 800 мільйонів гривень війшли Повністю всі виплати. Це і пенсія, і надбавки, і підвищення відповідно до статусів.
Угу.
А у нас кожен другий пенсіонер має статус. Тобто, якщо ми кажемо за 418 тисяч пенсіонерів розділити на половину, то 200 тисяч пенсіонерів мають статус. А раз є статус, то є, згідно різних законів, надбавка і підвищення до пенсії. І це кошти не пенсійного фонду, а це кошти державного бюджету.
Угу.
І от якраз вони, ці надбавки підвищення, регулюються у відсотках від величини прожиткового мінімуму. І оці кошти ми отримуємо з державного бюджету, бо це держава прийняла закон, надала пільгу, і держава з податків громадянин, всіх інших громадян дає гроші, а ми просто одночасно до пенсії ще й цю виплату, крім пенсії, даємо. То от, припустимо, це 1 мільярд 800, це вся загальна сума. А в принципі, якщо брати, що на пенсію працює кожен працюючий і дає пенсію сьогоднішньому пенсіонеру, і страхову пенсію собі заробляє, то ми 54% збираємо все.
Угу.
Але якби у нас 250 тисяч громадян працездатного віку нашої області були зайняті, так як решта тих, хто платить і є в базі пенсійного фонду, то ми повністю мали би гроші для виплати страхової пенсії, отої, яка виплачується. А надбавки і підвищення, все те, що державою задекларовано додатково, то зрозуміло, воно буде йти тільки з державного бюджету, бо це не пенсійне законодавство. Ну от, для прикладу, останній закон про соціальний захист дітей війни.
Угу.
Держава прийняла такий закон, визначила таку категорію, надала їм пільги цілий ряд і знову ж однієї з таких пільг передбачила підвищення до пенсійної виплати. То це не пенсія, а підвищення до пенсії. І от якраз це кошти з податків.
І ще буквально останнє запитання, тому що в нас вже залишилося мало з вами часу. У зв'язку із війною на Сході, так, люди багато переїжджають сюди до нас. Чи зверталися до вас, можливо, переселенці за виплатами по пенсіях? Чи є така ситуація сьогодні, чи немає?
Є, обов'язково є.
Є.
Як же ж наша ж область <laughs> живе так, як і всі інші області.
Угу.
І у нас, починаючи з минулого року, ще з анексії Криму, в першу чергу, хто у нас почав з'являтися, це певна часточка пенсіонерів приїхали з території Криму на проживання на Хмельниччину і почали отримувати пенсійні виплати уже тут, за новим місцем проживання. На сьогоднішній день їх не так багато, там 120 осіб. А от найбільша чисельність у нас – це переселенців з Донецької і Луганської областей.
Угу.
Їх уже у нас є більше 3000. Їх, я знаю, в області більше і сімей, і людей, але не всі серед них Є пенсіонерами. А от якраз там 3 тисячі з хвостиком – це вже ті громадяни, які саме є пенсіонерами, і вони у нас вже отримують на території нашої області, отримують належні їм пенсійні виплати. Все це передбачено, врегульовано, і ми все це робимо, якщо є такі люди.
Ну що ж, я вам дякую за сьогоднішній ефір. Нагадаю вам, шановні телеглядачі, що сьогодні у нас у студії була Марія Квятківська, перший заступник начальника головного управління Пенсійного фонду України у Хмельницькій області. З вами був ж «Момент істини». Побачимось вже незабаром.
А де дзвінки? Нема.